Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас у вечірній студії на радіо UA Chicago. І сьогодні з нами Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Wezom. Wezom – це є ваші IT-рішення для бізнесу, який ви ведете. Євген, вам доброго вечора. Як у вас справи загалом?
Доброго вечора. Дякую, Дмитро, за запрошення. Справи добре. Бізнес-активність починається з початком нового року, тому все окей, рухаємось далі.
От про новий рік і про початки нового в Сполучених Штатах ми зараз з вами поговоримо. Позаяк, коли я кажу Wezom, і відразу продовження йде, це IT-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу, да, це вже така стала фраза, яка часто звучить. Хочу сьогодні поговорити про IT-рішення нової адміністрації, які ці IT-рішення можуть бути для цілої країни, для Сполучених Штатів. Позаяк ви знаєте, що зараз є адміністрація Трампа при владі, вона розпочала свою, скажімо так, каденцію 20-го числа, була інавгурація, і є багато цікавого, що відбувається, в тому числі і в IT-напрямку. І про це хотілося б сьогодні поговорити. Цікаво, як IT-фахівці оцінюють деякі рішення, та й загалом, як IT-спільнота, Євген, можете говорити від імені, власне, цілої IT-ком'юніті сьогодні, як IT-спільнота сприйняла от нового 47-го президента і його нову стару або нову команду.
Ну, по-перше, як ви бачите, наприклад, bitcoin, він дуже сильно активізувався після того, як стало відомо, що Трамп виграв ці вибори. А це говорить про те, що в подальшому криптоіндустрія має розвиватися, тому що мають бути якісь regulations, правила гри, і в цілому це позитивно має вплинути на дану індустрію. А далі, штучний інтелект. Трамп, також багато людей, які навколо Трампа, вони активно планують інвестувати в розвиток штучного інтелекту. Якщо я не помиляюсь, близько 500 мільярдів планують виділити на будівництво IT-інфраструктури для штучного інтелекту. А до цієї, скажімо так, до цього рішення залучено багато потужних гравців, таких як там Oracle, потім OpenAI і так далі. Тому я думаю, що за ці 4 роки дуже сильно має шагнути вперед саме штучний інтелект, тому що це така гонка, яка точиться між передовими країнами світу. От, наприклад, буквально позавчора, коли Китай випустив свій DeepSeek, то ви бачите, як це повпливало на ринок акцій в Америці, як це, по суті, потужно впливає на наше з вами сьогодення. І Я думаю, що адміністрація Трампа і в цілому і Америка в цілому буде розвивати IT-напрямок, а також дуже сильно розвивати саме штучний інтелект як один із сегментів IT-напрямку.
Тобто криптовалюти – це номер один, це дуже будуть сприятливі роки саме для цієї індустрії, з ваших слів, я так розумію. І друге – це AI та штучний інтелект. Про криптовалюту. Часто люди нас запитують, як там криптовалюта буде поживати далі. Ми ніяких прогнозів не будемо робити, ми не є експерти. На даний момент хочу сказати, що bitcoin коштує 104 тисячі, ціна коливається. Але питання до вас інакше, як стосовно Трамп і Меланія Coin? Чи ви звертаєте увагу на ось такі моменти? Як взагалі ось це сприймати? Тобто це є що, спекуляція ринку, це є порушення всіх законів, які тільки існують в трейдингу, чи це, ну, тобто як ви оцінюєте це?
А відразу попереджу, що я не є супервеликим експертом саме в криптоіндустрії. У нас є там декілька проєктів з цим зв'язаних, є там люди, які більше за мене розбираються. Але криптовалюти варто поділити, напевно, на два різних типи. Перший – це такі фундаментальні, дуже відомі криптовалюти, як, наприклад, той же bitcoin. А другий – це саме такі, як їх називають, meme coin. Це, по суті, криптовалюта, за якою нічого не стоїть, просто якась назва чи якась людина, типу там Dogecoin, яку пропагує сам Ілон Маск. Тому meme coin, їхня вартість коливається тільки за рахунок того, що ринок йде вверх або вниз. Там, як називають, хом'яки йдуть, ну, якби купують його, і тому вартість цієї криптовалюти збільшується. Тому ці всі Melania Coin, Trump Coin і так далі, це все ті ж самі коїни, які просто на хайпі, які зараз купують, тому вартість велика, потім всі продають, вартість знижається. Ось і все.
То маніпуляція тут присутня на найвищому рівні і дуже легко такими управляти коїнами. Якщо ми говоримо про якісь фундаментальні речі, про як блокчейн, як ефір і так далі, та, напевно, більше воно таке, знаєте, стабільне. Але, знову ж таки, ми не експерти, ми не беремося прогнозувати, ми просто говоримо за ті речі, які зараз будуть на слуху, які будуть актуальні. І тут, знову ж таки, цікаво, тому що з одного боку дійсно якісь коїни, meme coin з'являються від адміністрації Трампа, ніби щось таке тимчасове, ніби якийсь жарт, так? А з іншого боку ми говоримо про фундаментальні речі, про штучний інтелект, про те, по суті, від чого буде залежати наше майбутнє. Я так розумію з вашої промови, що та держава, яка очолить цю гонку по штучному інтелекту, по впровадженню штучного інтелекту в управління державою, різними апаратами державними, та країна і буде лідером, напевно, 21 століття, чи ні?
Саме так. Вже зараз ми бачимо, що штучний інтелект може перекроювати цілі індустрії. І, по суті, та держава, яка буде володіти потужностями для штучного інтелекту, вона буде володіти тими даними, які опрацьовує дана IT-інфраструктура. А володіючи даними, ти, по суті, маєш можливість впливати на уми людей. Ну, ось, наприклад, якщо ми говоримо про той же DeepSeek від китайців, то, ну, по суті, вони будуть мати доступ до всіх даних, що будуть їм передаватися юзерами. І це дуже, дуже потужна річ.
Ну так. Про штучний інтелект. Коли ви починаєте відлік саме розвитку штучного інтелекту? Тому що ми так з колегами деколи в студії цю тематику піднімаємо, але ми себе не можемо зловити на думці, а коли це все почалося, що ми пропустили? Який був ключовий момент, що штучний інтелект набув таких обертів, що зараз без нього ну абсолютно ніяк?
Ну, скажімо так, machine learning, він був відомий дуже давно, да, і ним користувалися досить давно, і багато компаній, корпорацій, це вже, ну, не є новинкою. А проте ми як консюмери, ми як ті, хто юзери, звичайні користувачі, а коли ми отримали доступ до таких речей, як той же ChatGPT, от тоді і почалася така епоха буму штучного інтелекту для всіх. Зараз дуже багато сервісів, ну, ми всі бачимо ці аватарки, які роблять люди, просто використовуючи якісь AI-інструменти. Ми всі бачимо ці AI-пісні. Ось, наприклад, на нашій річниці 25-річчя Wezom звучала пісня, написана штучним інтелектом, озвучена штучним інтелектом, музика, яку написав штучний інтелект.
Я до кінця не міг повірити, що це дійсно штучний інтелект. Я думав, хто, хто, хто написав її?
Я також. <laughs> Так, я також.
<laughs>
Тому коли ми дотикаємося до цього всього самі, як звичайні користувачі, ось тоді і починається оця епоха штучного інтелекту як масове явище.
Але епоха неминуча. Скажи, Євген, а хто от в Америці, на твою думку, є саме амбасадором або хто є амбасадорами просування штучного інтелекту і максимального впровадження штучного інтелекту от в повсякденне людське життя? Можливо, це якесь ім'я людини або компанії, там, той самий Маск.
Ну, насправді, людина, яка зробила AI загальнодоступним за рахунок своєї компанії OpenAI, це, по суті, Альтман. Він є таким якби амбасадором даного напрямку. Звичайно, що існують ще кілька компаній, які зараз розробляють, використовують і будують інфраструктуру. Це той же Microsoft, це OpenAI, звичайно ж, Google і, ну, багато потужних корпорацій.
Nvidia можна віднести сюди?
Звичайно, Nvidia, правда, якщо говорити про Nvidia, то вони є локомотивом даного напрямку саме тому, що в основі штучного інтелекту лежать GPU, так називаємо GPU, це, ну, по суті, в народі казали раніше відеокарти, да, оці GPU це є, по суті, драйвером штучного інтелекту. Тому Nvidia будує і виробляє залізо під штучний інтелект, але якщо говорити про бренди, які доступні, ну, нам як юзерам, то це саме OpenAI, з їхнім чатом GPT, це Google, це Microsoft, ну і ще там кілька компаній, які цим займаються.
Цікаво саме, як прогресує штучний інтелект, тому що дійсно спочатку він вводиться, і до нього мають доступ лише деякі обрані, скажімо, компанія, яка створила, працівники тої компанії, потім, можливо, якісь локальні десь контракти укладаються. Далі дають це на тест нам, тобто звичайним людям, і ми, умовно кажучи, той самий чат GPT використовуємо на якісь повсякденні речі. І останнім, напевно, скажімо, таким гештальтом, останньою точкою, це є government, і це є такі government agencies, тобто державні установи. Тому що в Америці ми знаємо, що саме ось ці державні установи, вони в останню чергу щось оновлюють. Перше, люди протестують, а потім вже держава буде вводити якісь рішення. Я, власне, зараз читаю новини, і до нашої теми сьогодні: Пентагон уклав контракт на принтування вибухівки на 3D-принтері. А це дуже цікаво, тому що, знаєш, не часто таке можна побачити і прочитати. І дійсно зараз вже навіть що Пентагон і Вашингтон загалом, вони цього не бояться, вони це адаптовують. І ця нова адміністрація на чолі з Трампом і Маском, напевно, варто сказати, вони дійсно будуть це просувати якомога далі і далі. І цікаво почути твої думки і навіть подискутувати на тему, а от які технологічні рішення можна ввести в управлінські якісь такі напрямки у Сполучених Штатах, та от що може в державі на такому високому рівні змінитися за допомогою AI? Що ми можемо відчути як юзери, звичайно?
Як <clears throat> ми, як звичайні юзери, можемо дуже сильно відчути customer service. Я ніколи не міг собі подумати, що, наприклад, ну, будучи в Україні, я можу просто зателефонувати в якусь компанію там чи в якусь державну установу і почути, по суті, ну, живу людину на проводі буквально там за лічені секунди чи хвилини. А тут в США ми стикаємося щодня з якимись такими ситуаціями, що тобі доводиться чекати на лінії на телефоні там годину, півтори години, і коли відповідає людина, яка ще й не до того не є компетентною, вона не може тобі відповісти на твоє питання, вона тебе переадресовує або каже, що треба перетелефонувати пізніше, або там питає якийсь документ, якого в тебе під рукою немає, треба дзвонити уже наступного разу там і чекати знову ці півтори години. Оці всі речі, вони дуже багато часу займають Як у тих, хто обслуговує, ну, у цього персоналу, да, який якби customer service, так і у людей, які сидять, висять на лінії і чекають відповіді. І це прям мільйони доларів вилітають в трубу. Тому я думаю, що в першу чергу можна діджиталізувати оцей customer service. Тобто він не спить, не їсть, не ходить в отпуск чи в відпустку і може працювати, ну, опрацьовувати безкінечну кількість людей в моменті. Тобто він адаптується під кількість юзерів, яку потрібно зараз. Тому ось цей напрямок є найбільш важливим з моєї точки зору для оцих government сервісів, тому що це дозволяє пришвидшити взаємодію з державою.
Знаєш, колись були люди, які натискали кнопки на ліфті, навіть не натискали кнопки, а вони керували ліфтом, щоб він піднімався, опускався. Була звичайна людина, яка працювала там. А зараз, якщо перевести на сьогодення час, ми маємо на хайвеї, а якщо ви зауважили, коли ви їдете по платній дорозі, ще де-не-де є люди, які сидять в тих таких будочках і беруть з вас кошти. Це, знову ж таки, мені здається, це не точно не 21 століття, це вже old school, і потрібно все автоматизовувати і доходити до того, що це все буде саме по собі відбуватися без людського фактору. А багато моментів дійсно в customer service, ти кажеш, навіть в ресторан, обслуговування. Зараз є деякі ресторани, які впроваджують те, що ти замовляєш на планшеті, тобі робот привозить цю їду, ти сам її береш і все чудово. Але найболючіше дійсно ти зачепив. Це є та бюрократія через телефон, умовно кажучи, ці листи відправляти от вручну, знаєш, брати цей лист, пхати туди купу паперу, заклеювати його, кудись нести. Потім системи оплати, що чеки люди. В Америці люди ще виписують чеки. Мені здається, для людей, які приїхали з України, ну це взагалі нонсенс, дикість.
Так.
Як? Чек? Це десь в 80-х роках тоді виписували і були ці моменти. Так, комунікація, це все дуже складно. Тобто держава, очевидно, навіть якщо брати за зразок Україну, держава Америка, вона потребує модернізації. І як ти думаєш, як ми любимо часто говорити, держава в смартфоні в Америці – це можливість, це реальність чи ні? Чи це щось таке з зони фантастики?
Я думаю, що це реальність, проте тут дуже багато балансуючих сил є. Тобто оці всі комплаєнси, оці всі доступ до даних, кібербезпека і оці всі речі, вони досить важливі саме в Америці. Тому я думаю, що пройдуть, напевно, роки, поки ці рішення можуть бути впроваджені. Плюс тут в Америці я дуже часто стикаюся з такою ситуацією, що якщо щось працює, то його просто не трогають, бо воно і так працює. От це, скажімо так, не дозволяє швидко модернізувати якісь рішення, тому що, ну, воно і так працює, навіщо трогати?
Але чи може воно працювати краще, чи може воно бути ефективніше, то знаєш, інше питання. І я думаю, що ми в деякій мірі відповіли, знову ж таки, Дія – це є хороший зразок.
Мгм.
Зручність максимальна. Постійно в тебе всі документи основні є в телефоні, ти заходиш в Дію, ти маєш все, що тобі потрібно. Не обов'язково брати з собою в дві кишені, напихати тих паспортів, різних ID-карточок і так далі. Все є в Дії. Але тут є і великі ризики. А ми пам'ятаємо, що було з Дією, умовно кажучи, минулого року на Євробаченні, коли люди голосували. А що було з Дією от нещодавно, коли була атака та з боку наших ворогів, давай відверто називати, та з боку наших східних сусідів. Тобто ось це великий ризик. Напевно, це буде таким, що зупинить поки що Сполучені Штати від того, щоб впроваджувати подібні інновації.
Ну, чесно кажучи, сама по собі Дія — це всього-навсього, ну, фронт-енд, це всього-навсього, скажімо так, обгортка того, що за нею стоїть. А за нею стоять і ці всі реєстри, які і так діджиталізовані, вони і так є в клауді, вони і так доступні для там зовнішніх якихось впливів і так далі. Тому сама по собі Дія не є чимось поганим або там гарним. Це як інструмент для доступу до того реєстру. Ось і все. А я думаю, що в США не швидко з'явиться таке рішення, тому що, я ж кажу, є сили, які будуть стримувати впровадження подібних інструментів. Але рано чи пізно ми всі будемо діджиталізовані, і все буде знаходитись десь в клауді, і всі.
І наша свідомість теж була десь в клауді.
Так. А якщо говорити про штучний інтелект, як про інструмент, з яким ми зараз щоденно комунікуємо, то, ну, фактично оці всі рішення, там чат GPT, наприклад, да, який з нами щоденно комунікує, він, по суті, бачить, що ми запитуємо, чим ми цікавимось, як ми думаємо, як ми задаємо ці питання. Це, по суті, наш digital twin, не знаю, це, ну,
Я коли зараз питаю що-небудь чата GPT, він вже знає попередні мої запити до нього, він вже знає, як звати мою дівчину, як звати моїх друзів, де я живу, і він це все вивчає, дійсно, з кожним разом стає розумнішим, розумнішим. Мій співрозмовник такий, я вам скажу, непоганий, непоганий, можна з ним посидіти.
і якщо один раз туди ми завантажили якусь інформацію, вона там залишається назавжди. Тобто.
Назавжди. І це, знаєш, навіть так трошки страшно звучить, потрібно вважати, що ви завантажуєте.
Угу.
Дивись, про сповільненість впровадження цих таких IT, AI рішень. Якщо брати наступні 4 роки, та це, в принципі, і термін цієї адміністрації, цього президента, що дійсно люди от за 4 роки можуть побачити, можеш щось спрогнозувати з свого досвіду, що за 4 роки от ми будемо ось такі. Опиши, як це буде виглядати.
Ну, я думаю, що настає епоха AI-агентів, так називаємих, тобто дуже багато роботи буде робитися за рахунок штучного інтелекту, а де ми будемо, ну, писати задачу і отримувати відповідь на свою задачу. Тому багато, ну, професій, багато якихось процесів, до яких ми завжди, ну, до яких ми звикли, які відбувалися саме так, будуть дуже сильно трансформовуватись за рахунок того ж самого штучного інтелекту. Це 100%. А другий момент, я думаю, що Ілон Маск і його там vision, скажімо так, до роботизації, до якоїсь такої автоматизації без людських факторів, буде все-таки пропагувати таку роботизацію різних процесів і професій. Тому я думаю, що також ми побачимо трансформацію ринку праці за рахунок цього. Ну, я надіюсь, що все-таки безпекова ситуація поліпшиться в світі. Як українець, я надіюсь все-таки, що нова адміністрація буде впливати на безпеку в світі позитивним чином. Не знаю.
Євген, я буду щиро дякувати за таку експертну оцінку даної ситуації і намагання зробити правильний прогноз на наступні 4 роки. Якщо хтось з наших слухачів хоче вже зараз модернізувати свій бізнес, свою справу, то я би їм казав, що вони до вас зверталися щонайменше за консультацією, а особисто хотів би навіть сказати за співпрацею, тому що дійсно ви можете це зробити, і ви це вже неодноразово довели і в нашій діаспорі, і загалом по цілому світу. Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії «Wezom», був сьогодні з нами. Дякую, Євген.
Дякую, Дмитро, за запрошення. Дякую велике.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.